Хочеться долучити до нашої розмови Юрія Гудименка, члена політради партії «ДемСокира». Пане Юрію, вітаю вас.
Доброго вечора всім.
Юрію, ну дивіться, насправді питання до вас ключове. Ви вчора були а, одним з організаторів акції протесту під а, Офісом президента, а, і лунало, лунала вимога до представників Офісу президента звільнити а, пана Єрмака, висували ультиматум. А, дуже хочеться зрозуміти, якщо цей ультиматум не буде виконано, подальші ваші дії.
У нас є декілька планів. Вони залежать і від ситуації на кордонах України, тому що ми всі знаємо, що ситуація на кордонах України є непростою. Там стоять російські війська. А, всі наші плани, які я, чесно кажучи, не хотів зараз озвучувати, передбачають, що акція буде не разова, а системна і, можливо, навіть безстрокова.
Ну і все ж таки конкретні вимоги подальші або дії. Ну тому що по, по, поки що це лунає дуже абстрактно.
Конкретні вимоги дуже прості. Угу.
Є ультиматум, є термін, а що далі?
Далі ми плануємо акцію на тиждень, на перше число. перше грудня – це символічна дата для всієї України. Це день активних дій на Майдані. Ми готуємо велику акцію, на яку приїдуть в тому числі е, люди з регіонів. І нашою головною вимогою наразі є відсторонення Андрія Єрмака до першого грудня. І ця дата пояснюється дуже просто. Як нам в останні дні почали все ж таки розповідати представники української влади, на кордонах України стоять російські війська. В таких умовах перебування Андрія Єрмака, якого ми вважаємо російським розвідником і тим самим кротом, на посаді голови Офісу президента є абсолютно неприпустимим і може призвести до поразки України у відкритому конфлікті з Російською Федерацією.
Зрозуміло. Дякую, пан Гудименко, за те, що знайшли можливість прийти до, вийти до нашого ефіру.